Доброго раночку. Їдемо сьогодні на відпочинок. Зняли собі будиночок із барбекю та сауною. Хочемо трошки відпочити сьогодні. А по дорозі у населеному пункті Рагаціємс є такий дуже відомий риночок, рибний риночок. Там різноманітна рибка, дуже нам його хвалили. Коротше, зараз підемо подивимося, що там пропонують.
Картой можно, да?
Можно. Пожалуйста, возьмите салфетку.
Ага, спасибо.
Картой будет, да?
Да, будет картой.
А ну, ходи трошки помоги.
Это некрасиво.
Как еще раз называется масляная, вот эту, которую мы взяли?
Правильно называется Северин.
Северин.
А, северин.
Северин.
Ага.
Местами только так масло. И надо будет подождать.
Ага. Да, как на хлебушек.
Да, я здесь. Скажете, когда. Да.
Карп зеркальный.
Вот такую масляную, это не такая жирная, и зубастая.
Не-не, мы ту. Так, что-то еще будем брать?
Да, салатика. Вот как.
Иду.
Карпа маленького.
Отрезать. Как? Большой?
Меньше.
Давайте, да, на маленький кусочек этого и одного окуня.
самого Маленького окуня. Да.
Попробовать, да, что.
Вы первый раз у нас?
Да.
Да.
Будемо їсти одні ці.
Самый маленький, который.
Угорь копчений.
Хорошо.
Накупили рибки. Наскільки ми там накупили, зараз покажу.
23,20.
На 23,20. Це що це ми там взяли? Взяли окуня одного попробувати, взяли половинку якого дзеркального карпа, так?
Коропа, да.
Чи коропа.
Да.
І оцю типу масляну, як вони її називають, ну по-правильному вона як називається?
І одну рибку. Я забув.
Себі, себі, <laughs> не знаю.
Ну, якось там
Якось так. Коротше, подивимось потім, да, як вона правильно називається. Будемо пробувати. Хоча взагалі їдемо на шашлик. Ну нічого.
Несе валя воду, корові слодгеться, За нею Іванко, як барвінок в'ється, за нею Іванко, як барвінок в'ється. Валю ж моя Валю, дай води напиться, ти така хороша, дай хоч подивиться, ти така хороша, дай хоч подивиться.
Ось наша міні-хатка. Так, зараз нам тут десь мали залишити ключик. Ой. Ось він, наш ключик є. І заселяємося. Пошли. Зробимо такий коротенький обзорчик, швиденько, поки ще не занесли свої речі. У нас тут абсолютно маленький будиночок. Нам лише одну нічку заночувати та пожарить шашличок, попариться в саунці. Так. Зараз включимо світло. Такий коврик тут. А деревом пахне просто. Видно, свіженький домик. Так, стільчики, столик. Це щоб сидіти на дворі, але сьогодні досить прохолодно, тому на дворі вже точно сидіти не будемо. Так, зараз я трохи розуюсь, напевно, тому що на вулиці болото. Все по-простому, але у будиночку тепло. Ліжечко двоспальне. Так, дивимося температуру. Скільки в нас нагріло? В нас нагріло майже 25, ну 24 десь градуси тепла. Ну, досить тепло, хоча тут є ще додатковий камін. Так, рушнички, постіль. А, постіль нам просто залишили, потрібно самим застелити. Вайфайчик. Так, маленький кухонний такий гарнітурчик. Але є все необхідне. Невеликий холодильничок, посуд, тостер, чайничок, плиточка. Тобто все необхідне є. Кондиціонер. Так, невеликий санвузол, але теж є все необхідне. Так.
Так, що ми маємо тут? Тут маємо фенчик і стаканчики. Милко. Це вже наші щіточки, які ми беремо з собою. І косметичка. Туалетний папір, два маленькі рушнички, бойлер, ну і душова кабіна із гельчиком. Ось така драбинка, ну це, звісно, вже, мабуть, більше зацікавить нашу старшу доньку. І там, напевно, що якісь матрасики висять. Це така шафка невеличка. Ага, тут є якісь простирадла. Ну і можемо глянути, що ж тут. І ось тут ось такі матрасики під кришею. Ну, я ж кажу, це більш цікаво для дітей, <laughs> для підлітків. Кукусі, як це мені звідси тепер злізти? Так, ось в цих ящичках, а ну покажи, що там.
Іграшки.
Ми які іграшки. Ага. А в другому? Теж якісь іграшки? Ага. Ну, прикольно. Можна їх буде потім зняти, хай Арсюшка грається. Арсюха, ти вже перевіряєш посуд, <laughs> який у нас є. Тарілочки, мисочки, холодильничок. А, ще вона казала, що вода для того, щоб пити, ось отут вона нам залишила, тому що цією водою можна тільки користуватися, ну, тобто мити посуд, там, приймати душ і таке інше. Припаркований наш автомобільчик, це теж ще один будиночок для відпочинку, вже трохи більший. Ось така садиба, зі всіх боків тут ліс. Так, і ось такий у нас тут барбекюшний мангальчик є. Чоловік розпалює, зараз будемо жарити шашличок. І ось тут така у нас саунка в сусідньому будиночку. Наш кострик. Всюди лісочок, краса. Якби ще було сонечко, взагалі було б причудово. Але не йде дощик, і це вже добре <laughs> для цієї місцевості.
Ну, тут, якщо стояти прямо напроти кондиціонера, то, звичайно, жарко у світері. Але якщо не напроти кондиціонера, то якраз нормальненько.
У тебя паук на голове.
В смислі?
Паук!
Ще?
Нет, еще вроде бы нету. Все.
Впав?
Наверное.
Влада, йдіть його колотіть. Ну, ти що не бачиш, він впав чи ні? Ну, подивися. Впав?
Да.
Точно?
Наверное. Но его там нету.
Влада! Ну так може він мені впав десь за шиворот, ну подивися.
Ну нету.
Точно ніде немає?
Нет.
А де ж він дівся, той павук?
Не знаю.
Та він був хатній чи вуличний?
Я не знаю, он какой-то непонятный. Он маленький, но черный. Какой-то уличный.
Ну та де ж він подівся? То точно був павук?
Да, он ползал прям.
А, он до він, мабуть.
Нет, это муха.
Муха. Владуха, ти мені тут создаєш трагедію века.
Шо? Там реально был паук.
Так, я зараз хочу помить, почистить пару перчинок, пару грибочків десь знайди, будь ласка, там ще були десь шампіньйончики. І ми все це підготуємо на наш мангальчик. Тобто у нас сьогодні шашличок свининка, у нас сьогодні реберця свині, у нас перчики солодкі будуть запечені на мангалі, шампіньйончики будуть запечені на мангалі, та будемо куштувати усю ту рибку, яку ми сьогодні нагрібли. Коротше, їсти не переїсти. Вискочила глянуть, як там наш шашличок, та взула малої на 3 розміри поболее моїх, тепер іду, як оце в кирзових чоботях. Хляп-хляп. Наше м'ясце, наші реберця. Реберця якось так дивно виглядають, наче якесь філе рибки. Ой, наш шашличок. Аромат просто божественний. Перчики щось там десь у нас є грибочки. Круто, смачного. Ах, яка смакота в мене просто слиною заливаюся.
Ребра.
Такі сочні, такі апетитні. Аромат просто бомбовський. Ой-ой-ой-ой. Все, виключай, щоб ніхто не бачив моїх слюней.
Сауна у нас вийшла зовсім в іншому місці, я поясню чому. Але реально, навіть, мабуть, так і краще, бо дуже подобається. Так, ось таке у нас дзеркало з комодом.
Тепер дай я пройду.
Зараз телевізор, підсвіточка, посуд. Тобто тут відпочивати з компанією буде навіть дуже затишно. Рушнички. І самий смаколик – це таке панорамне вікно у сауну. Так, пройдемося тут, подивимося, що в нас. Такий санвузол з душовою кабіною. Ой, тут уже такі аромати йдуть з сауни. Якийсь трав'яний такий запах. Дзеркало. Дзеркало. З моїм ростом, звичайно, мені тут потрібно трохи ставати навшпиньки, віконечко, ложка. Ложка прям бомба-огонь. Ну і, звісно, сама кімната сауни. Так, ну також швиденько пробіжуся, да. Запах тут дійсно класнючий. Відерце поливати собі для аромату. 3 годинки такої сауни коштують 60 євро. Але мені вже подобається. Двері, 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 двері. Ой, нарешті, нарешті, нарешті. Ой, бомбезний просто аромат. Водичка, якою ми собі додаємо ароматів. Це якісь масажери. Вдихаєш це гаряче повітрячко і просто крутяк. Наша панорамка. Так, ось такі тут кремчики. Антисептик, милко, що тут? Водичка. Так, ось такі кремчики. Багато білоруської косметики. Або власники білоруси, або, можливо, полюбляють просто білоруську косметику.
Да? Да.
Мешаемся Латвии.
Ось таку. Дуже нам сподобалась класнюча сауна. Прогрілися, зараз підемо додому. На нас ще чекає рибка, яку потрібно вже скуштувати. Але хочемо це вже робити, сидячи у себе в будиночку, щоб уже більше нікуди не виходити. Ось якось так. Отже, ми напарилися, вже, можна сказати, помолодівші всі. Прийшли із сауни, нарізали собі отакої рибочки, 4 види, зараз будемо пробувати. Ну, давай за наш вдалий відпочиночок. Обіцяла розказати, чому у нас поміняна була сауна. Коли ми бронювали будиночок, то бронювали саме такий, в якому є на території сауна, якою можна було б скористатися, барбекю, щоб пожарити, шашличок, ну і все таке інше. Але через кілька годин мені від господарки цієї будівлі прийшло повідомлення про те, що вона не може нам надати сауну, тому що, по-перше, як виявилося, що це не сауна була, а баня. І вона там працює банщиком, то банщицею, тобто вона сама парить і нікого окремо вона туди не пускає. Але сьогодні в неї не буде такої змоги, тому що вона там десь їде на конференцію на цілий день, і тобто здає нам лише будинок, і сауну нічого не вийде. Спочатку ми дуже розхвилювалися з цього приводу. Так, почну пробувати, бо я поки почну...
Засмутились.
Хто засмотрівся?
Засмутились.
А, ну добре, засмутилися. Бо я поки, коротше, буду розповідати, вся рибка вже піде. Да. А хочеться дуже спробувати.
Ну, це прям круто.
Яка? Оця холодна копчення? Оця як масляна, оця, як вони її називають.
Масляна це. Да.
Ні, вона якось по-правильному по-іншому називається, але масляна. Ну і коротше, спочатку ми хотіли наше бронювання відмінити, але, як то кажуть, зранку все вирішується на краще. Нам знову ж таки написала господарка дому і сказала, що у її сусідки є вільна сауна, яку вони можуть нам здати, якби на вечір. І, чесно кажучи, як то кажуть, все, що не робиться, все на краще, тому що сауна нам дуже сподобалась. Класно, все продумано, все класненько. Напарились ми 3 годиночки. І ось прийшли зараз, вип'ємо холодного пивка, поїмо усілякої рибки, спробуємо і довольні ляжемо спадки. Ось така історія. А чи були у вас колись із букінгом якісь проблеми? Тому що я користуюсь ним ще з 2017 року, і це в мене перше виникла якась такий конфуз. Але все вдало вирішилося.